Так як бачимо, мотосезон офіційно відкритий, зробилось тепло, приємно і можна собі поганяти вже по вулицях. Але є один такий нюанс, який я побачив, коли одного разу їхав на роботу рано, але не їхав моциком, їхав бусом. І побачив одного байкера, який був, ну так можна сказати, зразу видно було, що першачок. Першачок в тому плані, що ми ніби їхали одною трасою, і він мав можливість їхати між рядами, туди-сюди маневрувати. Я навіть не зміняв дороги, просто їхав прямо одною полосою, не спішачи нікуди, бо знаю менш більш скільки то їдеться до роботи. І він почав маневрувати переді мною, обганяти. Я думаю, ну окей, хочеш, спішиш, їдь. Але тут інакша штука, що він своїми маневрами наробив такого хаосу на дорозі, що я взагалі був в легкому шоці. Бо по трьох світлофорах виявляється, що на останньому я був перший, а не він. При тому, що він був байком. Я не до кінця зразу зрозумів, про що йдеться, але в кінці кінців до мене дійшло і попробую це якось пояснити. Не знаю, на пальцях, не на пальцях, якось так. І пояснюючи це все, зачіплю тему, яка зачіпає кожного байкера. Зачіплю, яка зачіпає. Тобто перший мотосезон, або просто перші дні мотосезону. І все це буде подано на прикладі того самого байкера, якого я зустрів на дорозі. Не подумайте нічого поганого, нікого вчити я не збираюсь, просто наведу на ньому приклад. А ви можете собі їздити як хочете, то ваша справа. Отже так, перший нюанс. Чувак, який їхав, забув, що таких як він на дорогах ще дуже мало. І люди по зимі не дуже сильно привикли до того, що між ними, між машинами, між ряді хтось ганяє. Але він себе поводив просто максимально хаотично, як тільки можна було. Тобто він максимально наражав себе на небезпеку, був абсолютно непередбачувальний для потоку і просто створив небезпечну ситуацію на цілій дорозі. Але то тільки початок біди, бо я постійно його доганяв на бусі, їдучи за ним, приглядався до нього, хотів злапати всі нюанси просто. Якщо пропустити вже відсутність тої культури, ну а звідки її взятися? Якщо припускаємо, що він їхав перший рік, е, пригріло сонечко і він різко е, рішив вискочити на дорогу. Звідки йому взяти того досвіду, звідки йому того навчитися? Того не вчать в мотошколі, але то таке. По зовнішньому вигляді можна судити було, що він подбав тільки про дві речі – це байк і шлем. То було саме дорожче з того всього, що він на собі мав. Коротенькі кроси, коротенькі шкарпетки, будь-які е, брюки, якісь такі літні, звичайні, такі, такі серії комфорт, такі спортивні, які підгинались йому догори, як він згинав коліно. Це все створює такий загальний образ. Це якраз ті основні нюанси, які недосвідченого байкера можуть серйозно хитнути на дорозі. Десь там зробиться йому холодно, десь там заслизиться, і він вже інакше себе починає поводити на дорозі. Він вже починає сам собі загрожувати і всьому потокові. Але окей, одяг – це його справа, він може вдягатися як хоче, може взагалі голий їздити.
Тепер повертаємось до решти нюансів. А один самий нюанс в тому, що в нього були новісічкі колеса. Просто там ще та полосочка, яка ще не встигла стертись. Ще цей такий блиск фабричний. А до чого я все веду? Неважливо, досвідчений райдер чи недосвідчений, ти маєш мати дошліфовані, дотерті колеса. Поїздиш так менш більш так двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, но в нього вони були новенькі-новенькі, так як я сказав. Але вертаємося до нюансу температури. Тобто, якщо в тебе не дотерті колеса, холодний асфальт і брак досвіду, це вже рецепт на катастрофу. І нічого з тим не зробиш. Це просто статистика. Так що не буду вас вчити знову ж таки. Слідкуйте за колесами, слідкуйте за температурою назовні, слідкуйте, як ви маневруєте, бо це все має значення. Ще раз, потужний байк, а наскільки я пам'ятаю, то в нього була ем те нуль сім. Брак досвіду, погодні умови, це все може буде дуже погано закінчитись. Не на треку, а якраз в місті. Ви не маєте контроль над тим, що відбудеться у вас зліва чи справа. Якщо на треку, то ви ще читаєте дорогу, ви пам'ятаєте повороти, ви знаєте, де ви маєте загальмувати. А тут вас оточує хаос, і, на дода-, і в додатку ви ще самі хаос. Ідеальні умови для того, щоб хтось мав перший і останній сезон. Бо не фішка в тому, щоб не їздити новим дорогим байком. Фішка в тому, що ви привикли, привикли до тої машини. Немає значення, чи це літр, чи це сто двадцять п'ять, чи це двісті п'ятдесят. Ви маєте привикнути до неї. Тобто створіть собі максимальні умови для, для комфортного досвіду. Ну і тут від мене кілька порад. Перша. Не купляйте байк в зимі, бо навіть якщо ви скінчили курси, то місто, то місто. Дайте собі час, щоб трошки поїздити. Купіть його в квітню, навіть не квітню, можливо, навіть в травню. Погазуйте, понахиляйтесь, привикніть до нього. Друга порада, навіть якщо ви не почуєте першої, то неважливо, який у вас байк. Електричний чи бензиновий, чи навіть якщо хтось знайшов дізельний, вони рідкісні, але вони є, який завгодно, все одно у вас є колеса. Слідкуйте за резиною, слідкуйте, в якому вона стані, щоб не було сюрпризів. Не обов'язково, що падав дощ. Буде сухо, але холодно. Ви перегазуєте в повороті, ви перегазуєте на світлофорі, і це все може погано закінчитися. Ну і третє, це теж дуже важливе. Я розумію, що декого, для декого воно досить коштовне. Це мотоекіп, це одяг. Він вам дає не тільки безпеку, а й дає вам комфорт, особливо на початках сезону, коли ви не перемерзаєте, коли ви не, не їздите цілі мокрі, бо одного дня присвітило сонечко, другого дня впав дощ або трошки морозу було. Те не полінуйтесь поїхати до магазину, добрати собі добрий шлем. Старайтесь не замовляти його через інтернет. Та сама справа стосується і рукавиць. Це ваш комфорт, вас нічого не відволікає. Ви зосереджені тільки на їзді. Получайте від неї задоволення. Я розумію, що всі хочуть бути ближче того відчуття, тої свободи, тої потужності між ногами. Ну, не завжди між ногами може бути під задницею, бо це може бути і скутер. Це не має значення.
Просто зрозумійте мене правильно, трошки неприємно, коли ти так хамсько поводиш себе на дорозі, бо ти маєш моцик. А якщо ще маєш другий моцик, то взагалі відчуваєш себе королем світу. Просто давайте зробимо так, щоб за нашу байкерську культуру, мотоциклетну, не було стидно. Ще раз повернемося до того, що я нікого не збираюсь вчити, я даю щирі поради від себе, як би то було по-моєму. Але висновки робіть самі. Просто це був такий приклад. І це спонукало мене записати це таке розмовне відео на тему, що пішло не так, або що може піти не так. Якщо ще не їздите, то, то купуйте байк і починайте їздити. А якщо вже їздите, то вважайте на себе. Будьте обережні. А від мене це все. Чао!